Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми поговоримо про пророцтво щодо храму тисячоліття. Нехай Господь Бог поблагословить наші дослідження Його Слова. Храм тисячоліття є однією з основних тем у писаннях пророків. Хоча пророк Єзекіїль може бути єдиним пророком, хто записав конкретні розміри храму, багато пророків писали про храм як одну з головних складових відбудови царства Ізраїлеві. Здебільшого, християнський світ сьогодні алегорично сприймає старозавітні пророцтва щодо майбутнього тисячолітнього правління Ісуса Христа на землі. Часто біблійні вірші, мова у яких іде про звеличення народу Ізраїлю як народу Божого, сприймаються як віршами благословення церкви. Такий самий підхід використовується стосовно віршів, які пророкують та описують храм тисячоліття. Конкретні розміри та деталі храму алегоризуються щодо поняття всесвітньої християнської громади. Слід зазначити, що хоча побудова храму тисячоліття займає значне місце у книгах пророків Старого Заповіту, цього не можна сказати про Новий Заповіт. Незважаючи на те, що Ісус Христос та апостоли ходили та навчали у храмі в Єрусалимі, майбутній месіанський храм прямо не згадується у писаннях Нового Заповіту. Але хоча сам храм не згадується в Новому Заповіті, у Новому Заповіті є багато посилань на буквальне відновлення царства Ізраїля. І коли апостоли згадують про відновлення всього, та коли учні Христа запитують його про відбудову царства, храм є ключовою частиною цих подій. Читаємо з книги «Діянь апостолів», перший розділ, вірші 6 по 11. А вони, зійшовши, спитали його і говорили: «Чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві?» А він їм відказав: «То не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй.
Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, і хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Діяння апостолів, 3 розділ, вірші 19 по 21. Покайтеся ж та наверніться, щоби Він змилувався над вашими гріхами, щоби часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, і щоб послав заповідженого вам Ісуса, що його небо мусить прийняти аж до часу відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами всіх святих пророків своїх. Дії 15 розділ, вірші 13 по 16. Як замовкли ж вони, то Яків озвався і промовив: «Мужі, браття, послухайте також мене. Симон ось розповів, як зглянувся Бог від початку, щоби вибрати люд із поганів для ймення свого. І пророчі слова з цим погоджуються, як написано: «Потому вернуся і відбудую Давидову скинію занепалу, і відбудую руїни її, і наново поставлю її». Можна назвати принаймні дві причини, чому про храм тисячоліття у Новому Заповіті написано небагато. Першою причиною може бути те, що основний фокус писань апостолів є на особистому спасінні та на створенні духовних спільнот. Писання апостолів зосереджені на тому, щоб спорядити нас на очікування повернення Ісуса Христа, нагадуючи спасенним людям періоду церкви, що кожен, хто отримав дар Святого Духа, є храмом Божим. А також Писання апостолів зосереджені на нашому освяченні та заохочуванні нас, як християн, стати частиною духовного храму.
Другою причиною того, що про храм тисячоліття у Новому Заповіті написано небагато, може бути той факт, що зараз немає потреби у храмі. Бо як Ісус Христос відповів жінці з Самарії, зараз нам належно поклонятися Богові у дусі та правді. Євангелія від Івана, 4 розділ, вірші 20 по 24. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись. Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися». Також слід зазначити, що якби храм існував зараз, в той час, коли Ісус Христос знаходиться на небі, то цей храм був би пам'ятником лицемірству. Сам храм без присутності у ньому Бога нічого не вартий. Цей храм був би подібним до храму того часу, коли писав пророк Єремія. Тоді більшість народу Ізраїлю були переконані, що Бог ніколи не допустить руйнування храму, незважаючи на гріх нації. Але пророк Єремія застерігав від такого помилкового почуття безпеки, наводячи приклад місця Шіло, де за часів суддів перебувала скинія та Господній ковчег. Книга пророка Єремії, 7 розділ, вірші 12 по 14. «Бо підіть-но до місця мого, що в Шіло, де я спочатку вчинив був перебування для ймення свого, і побачите, що вчинив я йому через лукавство мого народу Ізраїлевого. Тепер же за те, що ви робите всі оці вчинки, говорить Господь, і що я говорив був до вас, промовляючи пильно, але ви не слухали, і кликав я вас, та ви не відказали, то зроблю цьому домові, що кликалось в ньому ім'я моє, що на нього надієтесь ви, і місцю цьому, що я дав його вам та вашим батькам, так само, як я був зробив для Шіло».
Незважаючи на те, що Скинія та Господній ковчег перебували в Шіло, це місце не було захищене від Божого гніву. За днів Єремії Шіло було в руїнах. Те саме сталося з храмом в Єрусалимі. Одного храму було недостатньо, щоб врятувати народ Ізраїлю від вавилонян, а з часом і від римлян. Але з другим приходом Ісуса Христа на землю та встановленням царства тисячоліття ситуація щодо гріху на землі докорінно зміниться. У Біблії написано дуже багато стосовно земного періоду Небесного Царства та стосовно храму тисячоліття. У Біблії записано багато деталей про відновлення Ізраїлю та тисячолітнього храму, які не можна ігнорувати. Наприклад, у книзі пророка Єзекіїля нам дається розділ за розділом щодо вимірів храму, щодо свят та щодо жертвоприношень. Ми дослідимо жертвоприношення, що будуть мати місце у тисячолітньому царстві в одній з наших наступних зустрічах. Але наразі лише зазначимо, що ці жертви, звичайно, не призначені для оплати гріхів та спасіння духу, тому що Ісус Христос заплатив ціну за гріхи на хресті та є єдиною дорогою і правдою і життям. І до Отця ніхто не приходить, якщо не через Ісуса Христа. Також в наших наступних зустрічах ми дослідимо опис храму пророком Єзекіїлем, але наразі звернемо увагу на вірші інших пророків Старого Заповіту стосовно храму тисячоліття. Книга пророка Захарія, 8 розділ, вірші 1 по 3. «І було мені слово Господнє таке. Так говорить Господь Саваот: заздрю я за Сіон великою заздрістю, і великою ревністю я заздрю за нього. Так говорить Господь: вернуся я до Сіону і буду пробувати всередині Єрусалиму, і буде зватися Єрусалим містом правди, а гора Господа Саваота горою святою». Читаючи ці вірші, задамо собі запитання, де посеред Єрусалиму оселиться Господь? Звичайно, що його житло повинно бути в храмі. У 14 розділі пророк Захарія пророкує про святкування свята кучок у майбутньому царстві.
Книга пророка Захарія, 14 розділ, вірші 16 по 19. І станеться, що позосталі з усіх тих народів, що приходили на Єрусалим, то будуть приходити з року на рік, щоби вклонятися цареві, Господу Саваоту, і щоби святкувати свято кучок. І станеться, хто від земних племен до Єрусалиму не прийде, щоби вклонятися цареві, Господу Саваоту, то не буде дощу в них. А якщо не прийде племено єгипетське і не ввійде всередину, то буде на них та пораза, якою народи ударить Господь, хто святкувати свято кучок не прийде. Оце гріх Єгиптові буде і гріх усім народам, хто святкувати свято кучок не прийде. Тут ми читаємо про народи, котрі будуть приходити до Єрусалиму святкувати свято кучок та вклонятися цареві, Господу Саваоту. Читаючи далі книгу пророка Захарія, ми знаходимо пророцтво про буквальний храм. Книга пророка Захарія, 14 розділ, вірші 20 по 21. Буде того дня на кінських дзвінках святе Господові, і будуть горнята в Господньому домі, немов ті кропильниці перед жертовником. І буде усяке горня в Єрусалимі та в Юді святістю для Господа Саваота. І будуть приходити всі, хто жертву приносить, і будуть з них брати і варитимуть в них. І того дня не буде вже більше купця в домі Господа Саваота. Сам Ісус Христос побудує тисячолітній храм в Єрусалимі, де Він буде панувати на троні своєму. Книга пророка Захарія, 6 розділ, вірші 12 по 13. І скажеш до нього, говорячи, так говорить Господь Саваот, промовляючи, оце муж, це ма ім'я йому, і зо свого місця виросте він, і збудує храма Господнього. І він збудує храма Господнього, і він буде носити величність, і сяде, і буде панувати на троні своєму, і він стане священником на троні своєму, і рада миру буде поміж ними обома. Після судного престолу Христового та весілля Агнця на небі Ісус Христос повернеться на землю. Досліджуючи хронологію початку Небесного Царства, можна побачити, що після другого пришестя Христа та фактичним початком тисячолітнього царства буде певний період часу у 75 днів.
Протягом тих 75 днів воскреснуть святі Старого Заповіту та святі періоду Великої Скорботи. В той період часу відбудеться земний суд над народами. Теж відбудеться месіанський банкет на землі. А також в цей період часу сам Ісус Христос побудує храм тисячоліття в Єрусалимі, з якого Він буде панувати на своєму троні. Цей храм буде не тільки місцем перебування Ісуса Христа під час Його тисячолітнього правління, але цей храм буде також центром поклоніння усіх жителів землі. Тепер прочитаємо, що пророк Ісая пророкував про цей храм тисячоліття. Книга пророка Ісаї, 2 розділ, вірші 1 по 3. Слово, що його бачив Ісая, син Амосів, про Юдею та про Єрусалим. І станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди. І підуть численні народи та й скажуть: ходіть та зберімося на гору Господню, до дому Бога Якового, і доріг своїх він нас навчить, і ми підемо стежками його. Бо вийде з Сіону закон і слово Господнє з Єрусалиму. Книга пророка Ісаї, 56 розділ, вірші 7 по 8. Їх спроваджу на гору святую мою та потішу їх в домі молитви моєї. Цілопалення їхні та їхні жертви будуть мені до вподоби на моїм жертівнику, бо мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Слово Господа Бога, що збирає вигнанців Ізраїля, я ще позбираю до нього, до його зібраних. Цього ще ніколи не було. Ніколи ще не існував дім молитви для всіх людей. Книга пророка Ісаї, 60 розділ, 13 вірш. Слава ліванська прибуде до тебе, кипарис, сосна і бук будуть разом, щоби приоздобити місце святині моєї, і місце ніг своїх я пошаную. Книга пророка Ісаї, 66 розділ, 18 вірш. І я знаю їхні вчинки та їхні думки, і прийду, щоби зібрати всі народи і язики, і прийдуть вони, і мою славу побачать. 66 розділ, вірші 20 по 21.
І вони приведуть усіх ваших братів із народів усіх у дарунок для Господа, на конях та на колесницях, і на фурах та мулах, та на верблюдах, на гору святу мою, до Єрусалиму, говорить Господь, як приносять синові Ізраїлеві дарунка в посудині чистій, до дому Господнього. І візьму я із них за священників та за левитів, говорить Господь. Тепер прочитаємо пророцтво Йоїла. Йоїл, 3 розділ, вірші 15 по 18. Сонце та місяць стемніють, а зорі загублять свій блиск, і Господь загримить із Сіону, та з Єрусалиму свій голос подасть, і небо і земля затремтять, та Господь охорона своєму народові і твердиня синам Ізраїлевим. І пізнаєте ви, що я, Господь, Бог ваш, який пробуває в Сіоні, на святій своїй горі, і станеться Єрусалим за святиню, і чужі вже не будуть ходити по ньому. І станеться в день той, гори будуть кропити виноградовий сік, а підгірки стоятимуть у молоці, і всі юдські потоки водою заб'ють, а з дому Господнього вийде джерело, і напоїть долину Шітім. Тепер прочитаємо пророцтво Михея. Книга пророка Михея, 4 розділ, вірші 1 по 2. Та буде наприкінці днів гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи та й скажуть: ходімо і вийдім на гору Господню та додому Якового. І він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити стежками його. Бо вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму. Побудова храму минулого, загальновідомого як храм царя Соломона, спершу була на думці у царя Давида. Встановивши своє царство над об'єднаними племенами народу Ізраїлю, цар Давид взяв Єрусалим як свою столицю. Теж цар Давид мав намір збудувати постійний храм замість переносної скинії. Але пророче видіння царя Давида про храм так і не було реалізовано протягом його життя. Пророк Натан заборонив царю Давиду будувати храм. А тепер прочитаємо вибіркові псалми, написані царем Давидом. Пам'ятаємо, що ці вірші були написані царем Давидом в той час, коли храму в Єрусалимі ще не було.
Псалми 27, 4 вірш. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Псалми 122, вірші 1 по 2. Пісня прочан Давидова. Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього. Ноги наші стояли у воротях твоїх, Єрусалиме. Цар Давид з вірою жадав майбутнього віку, непорівняно славнішого за того часу, як стояв Соломоновий храм. Той самий дух віри можна знайти і в інших псалмах, написаних царем Давидом про майбутній храм тисячоліття. Коли ми досліджуємо пророцтва про майбутній храм тисячоліття, ми повинні наслідувати приклад царя Давида та візуалізовувати ці пророцтва як реальність, щоб готувати наше серце та наш розум до того неминучого дня другого приходу Ісуса Христа та встановлення Його царства як на небі, так і на землі. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми поговоримо про пророка Єзекіїля та його пророцтва. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.